Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо смачний сир. Можна сказати, він, якщо добре відсідити, буде сулугуні. І, як завжди, наше приготування з таких нехитрих, простих продуктів. У селі взагалі проблем не виникне. Та й і у місті все одно більшість купуємо молочко, купуємо яєчка, сметанку, кефір робимо. Ось з літри молока, 3 яєць і стакана кефіру, у мене домашнє кисле молоко, у мене є коза, тому всі продукти козинного, як то кажуть, виробництва. І получиться у вас тоді ось така велика голівка сиру, смакота буде. Я робила м'якенький такий, нам подобається він більше з кавою, з чаєм пити, бачите, такий доволі м'який. А можна його поставити під прес, і він буде набагато твердіший. Бачите, ось такий вигляд має він. Тому давайте будемо готувати. В кастрюльку відправляємо літру молока. У мене, бачите, трішки неповна баночка. Ну нічого страшного, своє домашнє, козинне, нагадую. І відправляємо на вогонь, аби воно закипіло. А тепер займемося яйцями. Так як в мене не повна літра молока, то я беру 3 яйця. Я напишу рецепт повної порції. Так, значить, беру 3 яйця, до яєць додаю пів столової ложки, це ось така чайна з гіркою солі, і відправляю стакан кефіру. Бачите, у мене густенький, гарненький такий. Відправляємо сюди. Так, зараз я вишкрабаю і покажу далі. Вигорну, вибачаюся. Тепер це все маємо добре розмішати. Навіть, я би сказала, краще взяти вінчик, щоб гарно-гарно воно так взбити. Взяла я вже вінчик, буду ось так збивати. Маса гарно розмішалася, зробилася така однорідна. Тепер чекаю, коли Буде закипати молочко. За сир хочу сказати, дуже він смакує, так як я вже казала, з кавою, з чаєм, в бутерброди, в піцу додаємо. Якщо в салати, звичайно, треба ставити на нього гніт, груз такий, щоб він був трішечки твердіший. Нарізка з ковбаскою дуже добре. Та й взагалі ми от беремо собі на сніданок. Я у тиждень 2-3 рази, а буває, що і 4 рази готую ось такий сир. Тому що ми полюбляємо ще бринзу. Також готуємо м'який сир рікоту на десерти. Але щодо цього сиру. Він смачний, він такий має солоноватий смак, дуже вершковий. Ой, закипає молочко в мене. Вершковий аромат і гарно-гарно смакує. Молочко в мене закипіло, зробилося ось такою шапочкою. І тепер маленькими порціями, краще це, звичайно, двома руками, ось такою тоненькою цівочкою вливаєте, а іншою рукою розмішуєте. Зараз я введу сюди усю масу і буду показувати, що робити далі. Ввела усю масу і відправляю знову на вогонь, аби воно знов закипіло. Поки тут мішаємо сирну масу і дивишся на цей шматочок сира, не можеш втриматися. Кожен раз щипаєш собі по шматочку і куштуєш. Я вже підготувала миску, в яку буду проціджувати. І ось така в мене форма для сиру, для бринзи. Суміш нашу постійно пильнуємо. Вона, бачите, замітно так уже погустіла. Появляються зерна сиру. Постійно, постійно помішуємо. Ми маємо побачити там такий прозору сироватку. Так що варимо. Варіння цього сиру після моменту закипання займає десь 2-3 хвилинки. Доволі швидко появляється там сироватка. Сир зварився, бачите, згусток. І така вже доволі прозора сироватка, наче водичка зробилася. Зерно набагато крупніше і воно Коли на плиті ще у нас піднімається все наверх. Тепер беремо його, відціджуємо. Так, дивіться, сироватку я зцідила сюди. Сир згусток лишився тут у мене. Ось так ложечкою трішки його притискаю, формую. Знизу стікає сироватка, її також зараз злиємо. І коли вже зможемо торкатися, ще трошки гаряче, перевернемо на іншу сторону, аби воно рівномірно стікало. Зверху цей сир уже пересолювати не треба, якщо ви будете його споживати найближчим часом. Зберігається він до 2 тижнів в холодильнику. Також ми деколи, буває, ставимо на заморозку, коли є, ну, трішки надлишків, як то кажуть, що не встигаємо з'їсти. Хоча це дуже рідко буває. Тому, друзі, як бачите, з літри молока получається таки доволі великий шматок сиру. Ось цей шматочок у мене, получається, 400 грам сира було. Ось головка 400 грам. І це, врахуйте, з літри молока, 3 яєць і склянки кефіру. Але, звичайно, наголошую, що сир цей готується з домашнього, жирного, хорошого молока. З магазинного такий сир не получиться. Сметану можна використати і магазинну. Ну, сметану або кефір можна використати. Молоко обов'язково має бути домашнє, незбиране, таке хороше, жирне. Тому пробуйте, готуйте, смакуйте. А я вам бажаю миру, здоров'я. На все добре, друзі. Пока-пока.